Насправді всі стоки в місті ведуть до очисних споруд, де стічні води знову перетворюються на чисту воду, яку ми можемо пити. У цьому відео показано, як відбувається цей технічний процес, що робить брудну воду чистою. Вона служить як для стічних, так і для зливових вод. Всі ці води прямують у бік очисних споруд. Очисні споруди – це комплекс спеціалізованих пристроїв, призначених для очищення стічних вод до встановлених нормативів з урахуванням місцевих вимог. Після очищення вода або скидається у водний об'єкт, або надходить у каналізаційну систему на етап для доочищення. Очищення стоків відбувається послідовно в кілька етапів, які загалом складають близько 19 годин. Перший етап – механічне очищення, потім йде біологічне очищення. На завершальних етапах проходить фізико-хімічна очистка та озонування. Інколи потужність очисних споруд може бути обмежена у випадках, коли через зливові опади надходить занадто багато стічних вод. Така вода прямує до величезних підземних резервуарів дощової води і може зберігатися там доти, доки не припиняться опади. Процес очищення води починається з її механічної обробки. На даному етапі видаляється до 75% стокових забруднень. Видаляються різні домішки, в тому числі жирові, а також предмети, що туди потрапили. Спорудами для механічного очищення стічних вод відбувається затримання великого сміття органічного та мінерального походження. Для цього застосовуються решітки, а для більш повного виділення грубодисперсних домішок – сита. Все, що зібрано з решіток, відправляється на звалище або на підприємство з переробки твердих побутових відходів. Далі вода потрапляє у пісколовку. Вона служить для виділення дрібних важких мінеральних частинок – пісок, шлак, склобій та інше шляхом осадження. Цей етап необхідний, так як частинки неможливо видалити за допомогою хімічних засобів і вони потенційно можуть засмітити або пошкодити насоси. Пісколовка встановлюється перед первинними відстійниками та після решіток, підготовляючи таким чином стічні води до подальшого очищення. Потім вода проходить через жировловлювач, де вона очищується від жирів і частково від завислих речовин під дією гравітаційних сил. Пройшовши ці етапи, вода потрапляє в первинні відстійники. Швидкість руху води в цих резервуарах мінімальна. Це дозволяє завислим речовинам осідати на дно у вигляді мулу. Цей мул і вода проходять подальшу роздільну очистку. Мул з первинних відстійників перекачується в резервуар для попереднього згущення. На початку він дуже рідкий і на 98% складається з води. В резервуарі розчин знаходиться близько 10 годин, де він постійно перемішується, в результаті чого завислі частинки осідають на дно. В той же час рідина збирається у верхній частині резервуара. Вона стікає назад в первинні відстійники. Отриманий таким чином згущений мул з дна ємкості перекачується в первинні камери для бродіння.
На другому етапі в первинних камерах для бродіння мул нагрівається до 38 градусів Цельсія і ферментується протягом 3 тижнів. Під час ферментації мікроорганізми розщеплюють органічні речовини в осад, який перетворюється на газоподібний метан, двоокис вуглецю і воду. Отриманий метан очищується і використовується для обігріву будинків. Після 3 тижнів перебування в камері первинного бродіння осад переходить на наступний етап обробки – вторинне бродіння. Тут мікроорганізми продовжують розщеплювати органічні речовини, що залишаються в мулі. Мул все ще містить 97% води. Тепер він перекачується в установку для зневоднення. Шлам, який відбирається з мулу, відправляють на завод для спалювання. Тепер розглянемо подальше очищення стічних вод. Після відбору шламу з первинних відстійників вода підземними каналами потрапляє на біологічну очистку. Це основний етап очищення стічних вод. Освітлена вода прямує в аераційний басейн, де відбувається процес вторинної очистки. В багатьох випадках цей процес починається з аеротенків. На дні аеротенок знаходяться тисячі отворів, які створюють масу бульбашок у воді. Воду закачують у резервуар разом з активним мулом. Таким чином, повітря, що вводиться за допомогою аераторів аераційної системи, перемішує стічну воду з активним мулом і насичує її киснем, необхідним для життєдіяльності бактерій. Створюється ідеальне середовище для окислення органічного забруднення. На деяких очисних спорудах використовуються біофільтри. Вони розташовуються перед аераційними басейнами і представляють собою ємність, заповнену каменем або пластиком. Подача стічних вод проводиться розпиленням крапель. Стічні води розприскують на поверхні пластикового покриття. Використання такого багатошарового та великого покриття полягає в тому, щоб піддати стічні води, розприскані на великій площі, впливу позитивних бактерій, що ростуть на пластику. Таким чином утворюється біоплівка, яка видаляє всі погані бактерії, а також шкідливі хімічні речовини, такі як аміак. Також в біологічній очистці після аеротенків існують вторинні відстійники, які дуже схожі на первинні. На їх дні збирається активний мул, він рівномірно осідає на дно по всій довжині резервуара. У вторинних відстійниках знаходяться і насоси. Вони призначені для видалення активного мулу з дна вторинних відстійників. Це відбувається через те, що мікроорганізми постійно розмножуються і частинки активного мулу доводиться повертати В первинні відстійники. Інша частина надлишків мулу виводиться із системи та спрямовується для зрошення полів. У цих відстійниках закінчується процес видалення твердих частинок і біологічних сполук. Далі відбувається процес дезінфекції стічних вод. На цьому етапі з води видаляється 85% всіх органічних речовин. Для остаточного знезараження стічних вод застосовують установки ультрафіолетового опромінення. Ультрафіолет не вбиває бактерій, а стерилізує, роблячи їх абсолютно нешкідливими. Бактерії не можуть розмножуватися і завдавати шкоди організму. Таку воду можна пити. Для знезараження біологічно очищених стічних вод поряд з ультрафіолетовим опроміненням застосовується також обробка хлором протягом 30 хвилин. Він вбиває всі бактерії. Крім того, дезінфекцію можуть проводити за допомогою озонування. Газоподібний азот додають у воду, що знаходиться в щільно закритому резервуарі. Озон розщеплює забруднювачі, всі відомі мікроорганізми – віруси, бактерії, гриби, водорості, їх спори і так далі. Озон діє дуже швидко, протягом секунд при протіканні через воду. Залишки озону уловлюються та руйнуються в окремому резервуарі. Після озонування вода надходить на стадію остаточного очищення. Тут вода фільтрується у 18 фільтрувальних басейнах. Вона очищується так, як ґрунтові води в природі, просочуючись крізь шар піску. Таким чином відфільтровуються дрібні завислі частинки та залишки активного мулу. Очищена вода скидається в річку. Весь процес очищення стічних вод займає від 24 до 36 годин. Оператори установок з очищення стічних вод постійно перевіряють контрольні показники для належної очистки води. Без них стічні води завжди будуть стічними, а санітарія в місті буде значно гірша. І хоча це брудна робота, але вона необхідна.